Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про те, які державні та професійні свята нас чекають у місяці серпні. Це вже останній місяць літа 2023 року. Тому подивимося, які на нас чекають професійні державні свята. Також поговоримо про астрологічний прогноз на цей місяць огородника. А також поговоримо, що каже народні прикмети і прислів'я та які свята є в місяці серпні. Отже, розпочинаємо. 1 серпня. 1 серпня в Україні відзначають День інкасатора, а також 1 серпня День подруги. Так що, дівчатка, не забуваємо 1 серпня привітати своїх подруг. 3 серпня досить гарне свято, День кавуна. Я думаю, вже будуть спілі, можливо, кавуни, а можливо ні, тому потрібно відзначити цей день з гарним, смачним, солодким кавуном. Тому що 3 серпня – День кавуна. А 4 серпня також приємний день, це Міжнародний день пива. Так що в цей день не гріх випити келих пива в Міжнародний день пива. Тим паче, що 4 серпня цього року припадає на п'ятницю, так що в п'ятницю можна собі дозволити випити келих пива. Але потрібно з розумінням до цього ставитися, не перебирати. 5 серпня Міжнародний день світлофора. 6 серпня День повітряних сил Збройних сил України, які нас зараз оберігають, роблять мирним небо. 8 серпня День військ зв'язку Збройних сил України. 8 серпня Міжнародний день альпінізму. І також 8 серпня ще відзначають Міжнародний день офтальмології. Ну і також не забудемо поздоровити в цей день, привітати своїх домашніх улюбленців, котиків, тому що 8 серпня відзначаємо Міжнародний день кота. 12 серпня День молоді. Перенесли. Раніше в Україні відзначалось День молоді в останню неділю червня, тепер 12 серпня відзначаємо День молоді. 13 серпня День будівельника. Також 13 серпня День працівників ветеринарної медицини України, а також Міжнародний день шульг. То хто шульга, може відзначати своє свято. 15 серпня День археолога. 16 серпня Всесвітній день повітряного змія. 19 серпня привітаємо всіх наших найкращих пасічників, тому що День пасічника. Всі ми полюбляємо наш мед смачний, тому пасічників потрібно вітати. Також 19 серпня Всесвітній день безпритульних тварин і Всесвітній день гуманітарної допомоги.
21 серпня Міжнародний день пам'яті жертв тероризму. 23 серпня День Державного прапора України. Також 23 серпня Міжнародний день пам'яті жертв робототоргівлі та її ліквідації. 24 серпня ми відзначаємо наше головне свято нашої країни неньки, нашої дівчинки найкращої – це День Незалежності України. 26 серпня День авіації України. І також 26 серпня День далекобійника. 27 серпня День шахтаря. Також 27 серпня місто Рівне відзначає День свого міста. 27 серпня також досить чудове свято. На святкуванні в місті Рівному можна це до святкування приурочити, тому що 27 серпня День сала. Сало, яке ми полюбляємо в різному виді. 29 серпня День пам'яті захисників України. І 30 серпня Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Тепер переходимо до астрології і огороду нашої присадибної ділянки і врожаю. Що нам говорить астрологія на серпень? Сільськогосподарські роботи не рекомендують проводити 1, 8, 16, 24 та 31 серпня. 2 серпня небажані полив та посадка дерев. 3 та 4 серпня скошування галявин, не варто збирати плоди для зберігання. 5 та 6 серпня краще підживлювати плодові рослини, також косіння трави. 7 серпня не рекомендується пересадка рослин. 9 серпня збір урожаю зернових, фруктів та ягід. 10-11 серпня поливання рослин, не обрізувати сухих гілок та не збирати врожаю. 12, 13 і 14 серпня гарні дні для збирання врожаю для зберігання. А 15 серпня краще не збирати ті плоди, які ви хочете закладати на зберігання. Із 17, 18, 19 серпня досить гарні дні для збору всіх культур для надовге зберігання. 20, 21 серпня збір на насіння. 22 до 23 серпня зібрання врожаю для швидкого використання. Не варто в цей день пересаджувати, ділити коріння та обрізати. Викопана картопля в ці дні буде водянистою. 24, 25, 26 серпня гарні дні для заготівлі сіна, тому що воно буде захищати від хвороб та шкідників.
27-28 серпня дуже гарні дні для збирання фруктів, але при цьому не можна працювати з корінням рослин. 29 і 30 серпня не бажано саджати та обрізувати дерева. І що ж народ вчить, як на світі жить, що нам буде в серпні? 1 серпня народі відзначають мокрини. Мокрина – показчик осені. Дощить на мокрину – буде мокро, сухо – буде сонячно. 2 серпня – Іллі Пророка, громове свято. Іллі на полі копи лічить, на Іллі новий хліб на столі. Цього дня мало коли не гримить і в цей день зазвичай ллє дощ, як із відра. 4 серпня Марії Магдалини. Великі роси, льон буде сірим. 6 серпня Бориса і Гліба. Час осінніх зірниць. Прийшов Борис і Гліб, встиг у полі хліб. 7 серпня літньої Ганни. Холодний ранок цього дня, то зима буде рання й холодна. Яка погода до обіду, така зима й до грудня. А яка по обіді, така після грудня. 9 серпня Пантелеймона, Пиликопа. Намагалися в цей день не працювати. 12 серпня сили. Жито посіяне на сили, родить сильно. 4 серпня Маковія й першого Спаса медового. Це день проводів літа. Ми завжди з маком, завжди готуємо з маком якісь запіканки. В цей день святять лікарські трави, мед, і також це початок Успенського посту, який закінчується 27 серпня. 19 серпня яблучний спас, другий спас, Преображення, одне з найбільших хліборобських свят. 23 серпня Лаврентія. Як у ставах тиха вода, і осінь буде тихою, а зима без завірюх. 28 серпня Успіння Богородиці і Перша Пречиста, початок молодого бабиного літа, кінець Спасівки, сіяння озимини розпочинається. І 29 серпня третій Спас. От такі свята і народні прикмети чекають нас в місяці серпень, останній місяць цього літа. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі та не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.